шістнадцята двадцять на студійному годиннику, все по військовому абсолютно точно. Ми так вчасно виходимо в ефір із анонсованим гостем, що мені аж не віриться. Квітнева Оксана у студії перед мікрофоном, поруч зі мною Андрій Фармуга. Привіт!
Вітаю, вітаю, вітаю слухачів.
Останнім часом бачилися з тобою під час коляди, пенсійної коляди у Франківську. Було дуже весело, дуже святково, але дуже гучно разом з тим. Ну і це було не до розмов про те, а як справа, чим ти зараз займаєшся і так далі, і тому подібне. І тут я знаходжу повідомлення, що ти займаєшся ветеранськими питаннями у теплому місті.
Та-та, це одне з новеньких. Я, власне, ветеранськими питаннями вже займаюсь давно. Сам називаю себе, присвоїв собі статус двічі ветерана, так?
Дабл, <laughs> да.
<laughs> Ось, але дійсно зовсім недавно долучився до команди «Теплого міста». Займаюсь там, власне, проветеранським напрямком, і я думаю, що це якраз той випадок, коли він-він. Коли я можу бути максимально корисним і використовувати якісь свої знання, досвід. Ну і, власне, команда, до якої я долучився, вона теж потужна і робить великі речі, і це круто.
Я не думаю, що хтось із вас не знає Андрія, але якби раптом такі були, то це політолог, громадський діяч, інтернет-маркетолог. Уперше пішов на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому, воював у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, а після звільнення активно включився у роботу. Працював тренером з реабілітації ветеранів у міжнародному проєкті «Побратими». Крім того, бачу роботу у фонді «Вірні».
Так.
Це все уже згорнуто? Чи воно продовжує просто без тебе свою діяльність?
З фондом «Вірні» це досить свіже. Ми разом з ними, точніше, цей фонд є виконавчим партнером в проєкті з британцями. Він стосується Городенківської громади, там теж є ветеранська компонента і, власне, в якій я і задіяний.
Угу. А, і, зрештою, про подвійне ветеранство. Спочатку ти був ветераном АТО, а тепер ти уже ветеран російсько-української війни. Щось різниця у статусах, навіть у документальних?
Ну, посвідчення учасника бойових дій в мене там з п'ятнадцятого року, власне, і ну, нового нічого не потрібно було.
Відтоді.
Та, мабуть, ні. Єдине, в нас просто з'явилось і ще з'явиться е, дуже багато хлопців та дівчат, які будуть мати статус ветерана.
цієї війни, а учасників АТО було досить небагато. От, мабуть, це така ключова різниця.
Угу. І от до твого приходу сюди, на найтепліший у цей недільний день, ти раніше десь блукав, десь їздив, от, щойно повернувся а, до рідного міста, а, власне, читала твої м, відвертості з журналістами, зокрема репортеру, про те, як було повертатися тоді, після АТО, у мирне життя. І от, власне, оці от тренінги, які ти проходив для повернення. Мені так видається, що все ж таки тоді були інші виклики, тому що був регіональний осередок вогню, так, і, відповідно, значно більша площа, на якій нічого не відбувалося. Зараз зовсім інша історія, і повернення після двох з половиною років до мирного життя значно складніше, тим паче, що ти тут теж не зовсім в мирному середовищі. Ми от говорили про тривоги, які на підступах уночі, не знаю, як військові реагують на них, але повернення, очевидно, другий раз було складнішим у мирне життя.
Так було складніше. Для себе пояснюю наступне чому. Перше, це, власне, термін, проведений в АТО і проведений на цій війні. Тут інтенсивність, динаміка війни значно більша. Термін два з половиною роки – це досить багато, враховуючи, що так як наша бригада десантно-штурмова, то мріяти про якусь ротацію, про якийсь відпочинок, ну, це годі було, ми фактично, фактично вся моя служба і пройшла, як кажуть, в окопі, так? Тобто на, на лінії боєзіткнення, окрім там малюсіньких відпусток десятиденних, ну, таке. Е, відповідно, за цей час, е, ну, всі люди, і я, зокрема, е, і наша психіка, все перебудовується на цей військовий лад. І повернення назад – це як повернення, ну, фактично в якесь інше життя, в іншу реальність, і в цьому є складність.
Як ти долаєш ці складнощі? Це завдяки отим запущеним механізмам ти навчився аналізувати, долати це в собі якимось чином, вибудовуючи якийсь діалог із собою, ну, бо ти знаєш певні механізми вже навчився і навіть навчав своїх побратимів, які також повернулися.
Так, ти правильно, вірно кажеш, якраз частина успіху – це те, що, ну, цей мій попередній досвід, і, ну, вже менш-більш знав, яких реакцій від себе чекати, де можуть виникнути, з чим можуть виникнути труднощі. Це допомагає, безумовно, бо вже маєш якийсь певний інструментарій і що з цим робити. Е, ну і другий момент, мабуть, те, що ти зауважила, що проводжу зустрічі з побратимами, посестрами, де ділюсь своїм досвідом, тими інструментами, як їм повертатись, як зробити це м'якше, ефективніше. А, ну, і це певним чином і мені допомагає теж. Така є терапія певна і для мене в цьому.
А ти потребуєш спілкування саме з побратимами-посестрами?
Так, як і будь-хто з ветеранів, ти, ну, на, навіть два моменти.
Ага.
Перше, ти в пошук, ми ж соціальні істоти, і не можемо без, без нашої зграї. А у випадку ветеранів це, власне, такі самі, як він, бо це люди, яких ти розумієш краще, чим цивільних, і які розуміють так само тебе, до яких є довіра. І другий момент – це я зберігаю, я називаю це збереженням пуповини своїм підрозділом, тому що ще нічого не закінчилось, і, власне, мої пілоти, з якими я працював, вони досі на фронті, і я з ними на зв'язку, час від часу вони звертаються там з якимись потребами, я щось прагну навіть у плані якийсь організувати невеличкий збір, щось максимально швидко закрити якесь питання, і це знову-таки про, про мене, тому що таким чином я вклю-, ну, відчуваю свою включеність до цього, цю пуповину, і вона мене тримає.
Ми істоти, звичайно, соціальні, але я коли намагаюся емпатувати і думати, як би я діяла в цих умовах, мені би іноді здавалося, що я втікала навпаки, ну, тобто в мирне життя, максимально дистанціюючись від того, що я пережила. Е, ні? Мені так здається?
Та воно так не працює.
Ага.
Воно так не працює. Взагалі дуже дивні речі. Я вже ділився з колегами, журналістами, що впіймав, коли я вже дізнався, там дав документи на підпис, на, на звільнення, і коли дізнався, що ці вже цим документам дали рух, і це тільки питання часу, коли, ну, коли вони будуть підписані, власне, я повернусь на, в цивільне життя, то я упіймав себе на думці, що мені страшно повертатись. Хоча звучить дуже дивно, люди зазвичай бояться на війну йти. Мені...
Тебе тут так чекають, зрештою.
От, власне, в мене було відчуття, чи знай-, ну, чи знайдеться мені тут місце, чи м, наскільки я адаптуюсь до, ну, до, до цивільних реалій, тим паче, ну, таких напівцивільних, ми вже згадували, тривоги.
Угу.
Е, ну, взагалі, ми, ми живемо вже, скажімо, в суспільстві цілому, де йде війна. Просто одні воюють на фронті, інші якось це переживають. Ну, тобто тут вже все змішалось. Ем,
А як ти реагуєш, до речі, на тривоги в місті, на прильоти в місто?
Е, Я буду відвертим, але, ну, власне, я вважаю, що це не найкращий приклад. Е, мене дуже важко розбудити моїм рідним, коли тривога. І, ну, я так скептично кажу, ну, блін, ймовірність того, що саме сюди прилетить, в порівнянні з тим, в яких ти був умовах, коли це могло статись щосекундно, і, ну, власне, віддаль до, до фронту була там якась дуже мізерна, так, то ну, мені просто я, як людині воно здається, ну, якби що небезпека в рази менша.
Угу.
Хоча я повторюсь і не раджу нікому брати з мене приклад, варто реагувати.
Я поганий приклад.
Та, це дуже поганий приклад, це, ну, але ну, я, я хотів бути чесним і дати відповідь на це запитання так, як воно є.
Дякую. Я так собі десь приблизно і думала, тому що е, все знову ж таки пізнається в порівнянні, і коли ти пережив таке, е, то ти спокійно спиш при цьому, при звуках сирен, бо зрештою це вже майже звичка. Ну як, спокійно, не спокійно, але спиш. А, зрештою, повернувшись сюди, ем, ну, можливо, в багатьох є розчарування, що вони не такі вже і очікувані, як їм здавалося, так, у суспільстві. А, і не кожен може себе зреалізувати. Я от не розумію оцього принципу пошуку нової роботи. А чому не можна повернутися на старе місце роботи? Здебільшого воно зберігається.
Е, так, ну, якщо ми говоримо щодо роботи, тут є два моменти. Перший момент, що на війні йде дуже велика переоцінка цінностей, і дуже часто буває, що те, що тобі було цікаве, корисне, ну, воно стає неактуальним, в тебе з'являються, ну, якісь інші побажання. Ось. Тому це може викликати небажання просто повертатись і займатися тим, чим ти займався, а пробувати щось нове. І другий момент, це вже, власне, десь з практики спілкування з побратимами-посестрами, то вони частенько не хочуть повертатись на попереднє місце роботи, тому що, каже, там в мене буде цивільний керівник, який, як то кажуть, пороху не нюхав, і як мені супергерою йому підкорятись, це в мене буде дратувати, якісь оці речі, і вони не хочуть повертатись на попереднє.
Тобто я готовий виконувати накази командира, а от е, в якогось директора цивільного ні.
Ну і так, певне несприйняття, типу, цивільних людей, які будуть, ну, казати їм, що, що їм робити далі.
Mm. Авторитетів уже. Зміщення акцентів. Угу. Зрозуміло. Ти переборов це в собі. Ну, тобто ти знайшов себе в новій роботі.
Ну, це я, <laughs> я жартую, що я взявся за старе. У мене змінились, ну, це, скажімо, якась тренерська, менторська робота, так, в мене просто змінились партнери, з якими я це роблю. Ось, а щодо нетерпимості до офісу, це в мене вже давненько, я ще в дві тисячі восьмому році зареєструвався ФОПом і з того часу такий був у вільному плаванні. І, зокрема, одне з тих, що мене спонукало цим зайнятися, це е, моя нелюбов підпорядковуватись комусь, сидіти оце зранку до вечора в офісі і так далі. Я відчував, що це не моє, і вибрав більш ризикований шлях, але коли ти сам собі режисер, ти сам собі якби плануєш, що ти, чим ти займаєшся і як саме ти це робиш.
Під нашу розмову мирно захропіла Муся поруч із нами.
Це чудово.
Ми тут втрьох у студії. Так, ти її заколисав своєю заспокійливою бесідою.
Супер.
Зрештою, в тебе був уже досвід е, подібної акції, яка оце наближається, я анонсувала її півгодини тому, в етері найтеплішого, при відкритті простору ветерани цивільні Петрос. Ти модерував дискусію, яка була пов'язана, ну, власне, розмову з безпосередніми учасниками цього відкриття, яка стосувалася саме свого нового призначення в житті, так, і працевлаштування. Тоді це був такий пробний варіант, ну, власне, відкриття, тільки все починається, і це було восени минулого року. Зараз а, уже щось таке дуже на професійній основі, оскільки береться за а, цю всю справу платформа з працевлаштування LobbyX, і Veteran Hub задіяний, і ветерани цивільні Петрос, ну і тепле місто, в якому ти. А яка твоя офіційна е, посада у теплому місті? Як вона називається правильно?
А... Ой, до речі, треба буде уточнити. Ну, ну це точно там керівник чи менеджер, якесь там слово ветеранського напрямку.
Хто я?
До речі, цікаво, я уточню, як саме офіці...
Угу.
мала б виглядати моя табличка.
Ага. Ну, ти її побачиш, зрештою. Це буде вже в середу, дванадцятого лютого, з дев'ятої ранку починаючи до шістнадцятої. А, ти будеш увесь цей час у промприладі.
Так, безумовно. Я єдине б хотів би доповнити, що серед наших організаторів та партнерів е, також є бізнес-асоціація Івано-Франківська.
А, точно.
Так, вони зробили дуже великий внесок. Частина їхніх представників бізнесу якраз є дуже така лояльна і зацікавлена у, у ветеранах і щось робити для ветеранів і для війська, зокрема, вони роблять багато. Тому їх теж важливо відзначати як партнерів. Так, так.
Однозначно, як я могла забути. Це просто на одних ресурсах згадують одних організаторів, на інших інших. А я відкрила тільки одну сторіночку, треба було їх всіх зібрати докупи.
Угу.
І цікаве, е, цікаве, скажімо так, формулювання отого всього. Там як для тих, хто вже шукають працівників серед ветеранів, це все проводиться для працедавців, так і для тих, хто, можливо, зараз не зацікавлений, але на майбутнє. А чому на майбутнє? Тому що більше людей повернуться. Ну, якось, я не знаю, як це стратегічно так мислиться, як це можна зараз заздалегідь спланувати. А є щось особливе в працевлаштуванні ветеранів, ветеранок?
А, ну, є особливість, мабуть, в тому, на, наскільки колектив, сам бізнес, команда, яка приймає ветеранів, наскільки вона до цього готова і наскільки вона, е, вони розуміють, що багато речей є е, в сприйнятті ветерана стереотипними. Ну, зокрема, бізнес, бізнесу страшнувато, що візьмуть ветерана, а він якось себе неадекватно буде поводити. Чи, скажімо, він буде конфліктувати всередині колективу. Ну, тобто є, є якісь речі, які ми стереотипно сприймаємо, так, і тягнемо з собою у всі сфери життя, ну, і, зокрема, і в бізнес. А якраз трошки хочу зупинитись на цій події, бо вона дійсно, вона має таких, я б сказав, дві складових. З одного боку, це ветерани-ветеранки. Ми їх кличемо для того, щоб вони, наприклад, у форматі швидкої співбесіди могли поспілкуватись з, скажімо так, потенційним роботодавцем, якщо їм, власне, зацікавлять якісь вакансії, які там будуть представлені.
Це майже спіддейтінг, тільки з роботодавцями.
Щось таке, так. І, і зауважу, що вже більше компаній різ, різного плану, вони, власне, будуть мати свої столики, де, власне, буде можливість такого короткого знайомства і такого короткої розмови. А більше, взагалі, більше сорока компаній зацікавились і зареєструвались на цей захід навіть. Ну, тобто це свідчить про те, що цей процес є дуже двосторонній. Тобто бізнес теж зацікавлений розібратись у цьому, яка специфіка, чому, власне, ми виділяємо, що от беремо ветерана, хоча вчора це був просто Василь чи Петро, і ми брали його на роботу без, без якихось, ну, бар'єрів, скажімо так.
Угу.
Ось. І, власне, подія передбачає, що для бізнесу, для роботодавців якраз у просторі Петрос буде від Ветеран Хаба така лекція, чи як ми розмова, можемо це так назвати. Власне, навіть зачитаю, вона називатиметься «Інструменти ефективної та толерантної співпраці з ветеранами, ветеранками на робочому місці». Тобто якраз оті всі зауваги, стереотипи, про які я говорив, нюанси, оце все там буде, про це будуть говорити. Для ветеранів теж передбачено тренінг від відомого Lobby X, де, власне, їм буде презентовано, для прикладу, як гарно і якісно оформити своє резюме, так, в пошуках роботи, якісь лайфхаки, де шукати роботу, ну, от щось, щось таке. Це точно буде цікаве і корисне, тому ще раз запрошую всіх побратимів посестер дванадцятого числа до нас долучитись і отримати максимум користі і задоволення. Чому про задоволення? Бо <clears throat> є нагода прийти цілою родиною. Ми подбали про це, і буде дитяча, скажімо, дитячий майданчик, площадка, так, де можна буде <clears throat> залишити діток, коли, власне, батько чи мати буде цікавитись питаннями працевлаштування або спілкуватись неформально з потенційним роботодавцем.
Це майже садочок, тобто в ньому там аніматори з дітьми займаються, а мама чи тато в той час намагаються працевлаштуватися чи принаймні щось означити собі на перспективу, чогось навчитися корисного. Більшість людей, мені здається, в цьому контексті вважають за потрібне наголосити на тому, що а чому б тоді, якщо так складно інтегруватися, ну, одним із іншими, чому б тоді не створити якісь окремі ветеранські бізнеси, в які всіх, всіх, всі всіх розуміють, і в такому випадку без проблем відбувається взаємодія?
Та банально тому, що бути підприємцем чи бізнесменом, хто як називає, це, власне, та сама історія, як бути лікарем чи мати якусь іншу професію. Воно потребує певних, <clears throat> певних якостей людини, потребує певних знань, певного досвіду чи вміння, так. Тому, ну, на жаль, на жаль, я констатую, що не всі, мабуть, можуть бути підприємцями, так само, як людина, котра може тримати в руці олівець, вона не обов'язково є художником, так? Хоча малювати щось і якось можемо ми усі. Тут десь воно дуже схоже. А, але з іншого боку, є частина людей, яким норм ходити на роботу, ну, тобто такий формат їм є прийнятний, і, ну, це якраз можливість для них. А бізнесу, в свою чергу, ну, бізнес розуміє, що їм потрібні робочі руки, роб-, ну, робочі голови, так, для, для своєї роботи подальшої. А окрім ветеранів, ну, у нас зараз дуже велика кількість людей буде мати цей статус, тому тут рано чи пізно вони стикнуться з тим, що серед їхніх працівників з'являться ветерани. І от, власне, якийсь бізнес вже готовий вчитись, що, як це робити, щоб це було максимально гладко, комфортно обом сторонам, а інший бізнес просто змушений буде рано чи пізно теж цьому вчитись. Тому варто, мабуть, вже починати і десь рухатись в цьому напрямку.
А чи йдеться окремо про працевлаштування ветеранів із пораненнями, які закінчилися певними обмеженнями можливостей?
Так, ну десь я, зокрема, і про, про це мав на увазі, коли казав, що е, бізнес готується до, до прийому ветеранів, це якраз і про певні інклюзивні моменти, е, тобто де, деякі компанії, е, вони передбачають те, що людина може бути, скажімо, на кріслі колісному, так, і як зробити їй, облаштувати робоче місце, щоб воно було окей і щоб воно було комфортне. Ну, про це, зокрема, теж.
В процесі цього дня, який буде насичений різними подіями, Андрій запрошував на середу приходити впродовж цього дня, але для цього попередньо треба зареєструватися.
Так, так, на сторінці Теплого міста, Ветеран Хабу, багато-багато де е, наші партнери, зокрема з місцевих ЗМІ, розповсюдили цю інформацію, тому можете, ну, банально загуглити кар'єрний день в Івано-Франківськ і знайти там реєстраційну форму і зареєструватись. Це не є складно, займає дуже мало часу.
Ти назвав кількість підприємств, які, і підприємців, які вже зареєструвалися. А чи є якась статистика по зареєстрованих ветеранах?
Е, Багато, але точно не, не хочу пальцем в небо придумувати щось, але ми якраз, ми маю на увазі, зокрема, і команду Теплого міста, ті, хто дотичні до цієї події, ми працюємо максимально для того, щоб залучити якраз максимальну кількість побратимів посестер, щоб як мінімум вони дізналися, що така можливість буде і долучились, якщо в них є в цьому потреба.
Ага. Теоретично таке би потрібно було проводити періодично, тобто з перервою там, ну, в півроку, так, чи там кілька місяців, квартал, тобто це може бути е, постійна подія кар'єрні дні для ветеранів-ветеранок.
Так, я, я, я думаю, це швидше всього так і буде, бо, зокрема, там в рамках іншого проекту е, е, робили таке велике дослідження про потреби ветеранів, ветеранок, і там проблема, потреба, проблема в працевлаштуванні у власній справі, тобто в чимось в занятті, чим той ветеран, ветеранка буде займатись, так, воно є одне з ключових таких. І, зокрема, вже завдяки проведенню цій події ми, як Тепле місто, якраз зацікавлені в створенні такого пула роботодавців, представників бізнесу, а також активних ветеранів чи їхніх організацій якраз для подальшої такої роботи, яка, зокрема, може передбачати і періодичне проведення таких подій, бо вони дійсно потрібні, але це в нас така, скажімо, розвідка боєм, так що це нам теж буде корисно як команді взяти в цьому участь і подивитись, як воно все вийде.
Угу. Якщо все складеться, то це буде своєрідний ейч ар-проект, але саме для ветеранів і ветеранок.
Угу.
Щоб звести потрібних людей докупи, потрібних працедавців і потрібних пошукачів роботи, хто кого шукає. Це все здорово. А що ти робив у Дніпрі? Розкажи тепер нам. Звідки ти повернувся, куди ти їздиш? Що ти ще робиш, окрім того, що ти зараз займаєшся тут активностями, ти вже до середи тут ні, нікуди не, не подінешся.
Ну, вже ні, вже з наступного тижня у мене знову почнеться таке міні-турне, якщо можна так сказати. Щодо моєї поїздки в Дніпро, я також ще є тренером та ментором в проєкті від Міжнародної організації міграції. Це теж про ветеранів, зокрема. Вона включає десять громад з усієї України, котрі щось хочуть або вже роблять для ветеранів своїх у своїх громадах. Це у більшості випадків йдеться про невеликі громади, але є й, зокрема, от Дніпро, Одеса. І також десять організацій, котрі вже працюють для ветеранів в різних сферах. Зокрема, Дніпро, де я був, це простір прожити, це кризова психологічна служба. І так як Дніпро є прифронтовою областю, то в них потреба в існуванні такої служби дуже величезна, і в них є вже великий досвід у цьому, і це було корисно. А, власне, моя роль там була це проведення для них такого навчання, якщо це так можна назвати, власне, по комунікації з ветеранами, якісь нюанси. Ми, хоча це була, я б назвав це такою двох, двосторонньою зустріччю, тому що, враховуючи їхній досвід, я багато чого і для себе почерпнув, і чим буду ділитись, зокрема, з іншими громадами та організаціями.
Ти дуже багато всього робиш. А що ти робиш у вільний час? Він в тебе є?
Е, ну, намагаюсь, так. От, до речі, одне з таких, що помінялось і в якому напрямку намагаюсь е, працювати, скажімо так, це знаходити якийсь певний баланс і давати собі час трохи на відпочинок. Це як про кисневу маску в літаку, так? Ти нікому не зможеш допомогти, якщо ти сам не в ресурсі. Ну, тобто про маску йдеться, що якщо мама з дитиною, то спочатку мама має одягнути собі маску, а потім дитині, бо інакше воно не спрацює. Тут схожа ситуація, якщо я буду не в ресурсі, то ну, чим я буду корисний, власне, <laughs> у будь-якому з тих проєктів, про які ми говорили. І ну, намагаюсь, поки воно вдається. <clears throat> А у вільний час, який собі намагаюсь знаходити, я літаю на еф пі ві-дронах, це моє хобі.
Це те, що я теж приніс з війни, і як не дивно, за що війні вдячний, тому що до, до, ну, до повномасштабки я собі не міг уявити себе еф пі ві-пілотом. Зараз це моє хобі. Я час від часу виїжджаю десь в деякі містечка, де можна політати, і, власне, літаю.
Клас! Ну, то ясної погоди і легких польотів задля задоволення однозначно.
Дякую.
Андрій Фармуга у студії найтеплішого полюсу планети запрошував на кар'єрні дні у промприладі для ветеранів і ветеранок цієї е, середи, найближчої середи, дванадцятого лютого, перший такий е, пробний, е, ну, камінець не камінець, е, така вже одразу скеля, <laughs> та, е, який...
Це вже глиба, глиба.
Е, власне, збере усіх зацікавлених, він вас там чекатиме, а ще багато інших людей. Тож реєструйтеся в мережі і приєднуйтеся до події. Спасибі тобі за все, що ти робиш, і за те, що ти сьогодні тут. І загалом спасибі.
Дякую вам.
Па-па.